2 серпня 2025 року. Обзор гігантського гарбуза на 75-й день після сходів. Такий вигляд кущ має станом на 2 серпня. Головний пагон досягає довжини вже більше 7 метрів. Сьогодні я прийняв рішення його прищіплювати. Підряд я виконав 3 запилення. Перший гарбузик, другий, третій. І зараз я вже бачу, що з перших двох мені доведеться робити вибір, який буде залишатися. І зараз я після другого гарбузика прищіплю головний пагон. Так, є. Є. Зріз я присипаю деревним попелом. І приблизно за декілька днів вже визначусь з тим гарбузом, який залишиться, і буду його виставляти, що й зніму на відео. Далі буде.